Як бачите, бойлер висить, все добре, але хтось все рівно скаже, як ви так умудрилися, ви не могли по розетках подивитися. Ми по розетках подивилися. Тут одна розетка, і ось під стиралку друга розетка. Ну, логічно, що кабель йде тут і тут, і посередині можна робити отвори. Ну, ми так і зробили. Але що зробив електрик? Щоб не робити дві штроби, він посерединки зробив одну штрубу, там вліво кабельок кинув, вправо і все. І якраз по меблях у нас чітко, чітко, просто як снайпери ми попали в кабельочки. Але з ситуації ми вийшли. Ніколи в житті не догадаєтесь, а якщо догадаєтесь, можете свої варіанти написати в коментарі, як ми вийшли з даної ситуації. Плитку не демонтували. Все чітко, все працює, бойлер, як бачите, працює. Пральна машинка також працює. Ваші варіанти, як ми вийшли з даної ситуації.